Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna, в'язання як релакс. І я сьогодні до вас ось таким візеруночком. Ну, я його зв'язала надто вільно, тому що я просто думала, що він як сітка буде гарніше виглядати, але він гарніше не виглядає. Він мені більше подобається, як він стисліше зв'язаний. Тож я зараз, як буду показувати вам візерунок, я його зв'яжу трішки, напевно, з тупкішої ниточки. Я вже тут маю набрані петлі, тому що я знімала майстер-клас на кайму ось таку. Вона двохстороння і, бачите, можна тою стороною зробити лицеву, можна тою стороною. Якою вам подобається, такою можете зробити. І я зараз вам покажу, як в'яжеться той візерунок. Так, дивіться, число петель треба набирати кратне трьом. І плюс дві крайні. Так, я дві крайні пров'яжу. Тепер в'яжемо рапорт. Накид 3 петлі разом лицевою. То весь рапорт. І так продовжуємо. Накид 3 рази, 3 разом лицевою. Накид 3 разом лицевою. Накид 3 разом лицевою. Так до кінця рядочка. В кінці має бути 3 разом, ну, накид 3 разом лицевою і все. І то буде у вас кінець рядочка. Так, накид 3 разом лицевою. Накид 3 разом лицевою. Накид 3 разом лицевою. Все, в мене кінець рядочка. То в мене останні 3 петлі в рапорт не будуть входити. І зараз я вам покажу другий рядочок візерунка. Бо там тільки два рядочки, рапорт висоту, два ряди. Так, перші три петлі, то вони в мене до рапорту не входять. Тепер дивіться, в нас останнє було три разом. Ми беремо ось цю останню петлю і з накидом разом пров'язуємо виворотньою, робимо накид ось так від себе і пров'язуємо ще раз ці дві петлі виворотньою. Тепер їх знімаємо зі спиці. Знову ці дві петлі разом пров'язуємо виворотньою, не знімаємо їх зі спиці, накид робимо від себе і ще раз їх пров'язуємо виворотньою. Так виворотньою робимо з двох петель пров'язуємо три. Бачите, в нас знову петля і накид. Дві разом виворотньою, накид від себе і ще раз дві разом виворотньою.
Дві разом виворотньою, накид від себе і ще раз ті дві петлі пров'язуємо виворотньою. Тобто з двох петель вив'язуємо три. Все, то весь рапорт. І так в'яжемо. Зараз ще раз покажу перший рядочок. Бачите, з двох вив'язуємо три. Все. Зараз ще раз покажу. Тепер дивіться, ми вив'язували зараз перші петлі. Так, тепер починається рапорт. Бачите, ми з двох петель вив'язали три. Накид три разом лицевою. Накид три разом лицевою. Накид три разом лицевою. Повторюємо просто перший рядочок. Дуже легко, легенький візеруночок. Накид три разом лицевою. Я думаю, так, останні в мене три петлі не входять в візерунок. Я думаю, ви зрозуміли. І знову починаємо четвертий ряд, так як другий. Дивіться, є дві петлі, останні, рапорт, накид три разом. Значить, ми виворотню і накид дві разом виворотньою, накид від себе. Ще раз пров'язали три петлі. З двох петель вив'язуємо три. Виворотня, накид і виворотня. Ой, чекайте. Виворотня, накид і виворотня. Знову виворотня, накид і виворотня. Все. І в'яжемо так до кінця рядочка. А тепер дивіться, як на цій пряжі виглядає той візерунок. Тут набагато він гарніше виглядає. Я надіюся, гарно видно. Але він косить. Я не знаю, чи то в мене така пряжа, чи то, ну, він косить не тільки на цій пряжі. Бачите, він тут набагато нитка цупкіша, він тут гарніше виглядає, більше гарніше форму тримає. А з напівбавовни, як я в'язала, мені просто треба було взяти тонкі спиці, набагато тонші, і зв'язати тугіше, бачите, бо він напівбавовна не тримає так форму, вона дуже м'ягесенька. І він тут не так гарно вийшов, але теж зразочок косить. Ну, хто в'яже по кругу і кого не бентежить косина, то навіть він буде досить прикольно виглядати. Ну, а і на цій пряжі трішки косить, не знаю.
Чого, але косить. Але візеруночок гарненький. Дякую вам за увагу. В'яжіть на здоров'ячко, мирного вам неба, сонечка і всього-всього найкращого. Ставте вподобайочки, підписуйтеся на канал, користуйтеся візеруночками. І всім па-па, до зустрічі!